Продовжуємо годину Че, говоримо про боротьбу з корупцією та очищення влади. Хочу сказати, що протягом цього року, в другій половині його, була поширена практика не лише сміттєвої, сміттєво-бачної люстрації чиновників, депутатів, але й місцевих співробітників місцевих різних державних установ, а також місцевих сепаратистів. От в Запоріжжі, давайте ми це відео вже показували, повторимо, як в Запоріжжі наприкінці вересня люстрували запорізького козака-сепаратиста Олександра Панченка, тепер вже колишній отаман Верховного війська Запорізького, відомий активною участю в розгоні Євромайдану в Запоріжжі. Будь ласка, відео. Ну ось так, напевно, це не дуже демократично, не дуже, не дуже по-європейськи, так от з людьми, які проти України виступають. Я не знаю, як ви до цього ставитеся, друзі.
Ні, ну взагалі-то треба діяти по закону, це, це зрозуміло, ну, європейський, не європейський, ми вже, ми вже...
Пане Максим, але питання в тому, коли, коли закон не діє і люди зневірилися в тому, що він діятиме хоч колись, тоді починається суд Лінча. От ми зараз, мені здається, просто, що зараз були баки цього року, а наступного року вже буде там, ну, Коліївщина, я не хочу називати це, це, це слово, але тим не менш застосуванням зброї це все може відбуватися.
А тут ще... А тут ще є один бік цієї медалі. Ну от добре, от є нормальні громадські активісти, які, ну, ставляться до цього. Ну, не діє закон, будемо там совати в сміттєвий бак. Але ну, ми ж бачили і декілька таких випадків, коли люди починають користуватися цим. Ну хто скаже, що там це? А може це замовні? Може це замовні акції, щоб взяти там конкурента спалити, чи що, що. Тобто це теж треба. Тому чому я кажу про закон? Ми дійдемо, знаєте, як я казав одній людині, мені теж казав, закон не працює, ми будемо совати в баки. Я кажу, а завтра прийдуть, сунуть тебе в бак. Тебе. Що ти будеш після цього, цього робити? Теж верещати, що закон не діє, чи що, чи що робити? Тому це от я би, чесно кажучи, дуже так відповідально до цього ставився. Коли ми вже почали будувати державу, коли ми йдемо до Європи, то давайте же повністю відповідати всім нормам, а не казати, що отут ми до Європи йдемо, а тут ми в бак ще засунемо.
Ну, я скажу, що є громадські ініціативи, наприклад, люстрація два нуль, які є альтернативою сміттєвобачному варіанту, який насправді є дуже ніжним, якби європейським, на мій погляд, да, порівняно з тим, що взагалі потенційно такі представники завинили перед державою.
Я би дещо не про це сказав, я про це по майбутній сценарій на наступний рік, да, якщо вже ви заторкнули це питання. Буде загострення, на мій погляд, буде, тому що е, гострота стосунків між суспільством і, наприклад, міліцією абсолютно нікуди не зникла. Е, ворожість, е, нерозуміння одне одного і небажання керівництва міняти щось в цьому плані. І ми бачимо на прикладі тої ж Вінниці, е, там зайшли в глухий кут, намагаються повісити на людей там кримінальні якісь злочини і так далі.
Не лише в Вінниці, але й в Запоріжжі була та сама ситуація, коли от радикальна партія зайшла, намагалася скинути міського голову.
І в Запоріжжі, і, і в Києві. І чотирнадцятого жовтня в Києві я сам взяв цю людину на поруки, не випускали півтора місяці хлопця, якому навіть жодного допиту не зробила міліція, тому що нібито він під Верховною Радою щось там хуліганив. Е, тому я думаю, що актуальність от саме врадіївського сценарію люстрації у нас нікуди не зникає. І саме отакі речі будуть відбуватися. Сміттєві баки – це просто, ну, квіточки порівняно з тим, що може бути по відношенню до міліції, по відношенню міліції до людей в певний момент.
Ну, лише міліція, але й прокуратура, я думаю, і Служба безпеки, суди.
Ну, прокуратура, знаєте, вони крадуть дійсно, вони покривають злочин на мільярди, на мільярди, да?
Тут багато силових органів, які можуть постраждати.
Але це не так збурює, як коли хтось когось б'є, зґвалтує, там ще якісь насильницькі. От насилля від нас поки що це небезпека міліції.
Друзі, от у нас теж один з скандалів цього року – це відомий Анатолій Даниленко, відомий заступник генерального прокурора Яреми, про якого писали, що він начебто та його сім'я володіє земельними ділянками на сто сорок гектарів землі під Києвом, а це рівно стільки, скільки Межигір'я, таке маленьке Монте-Карло. Він був відсторонений від посади, потім по суду він відновився на посаді, ну і ніби всі працюють, все гаразд, все добре. Але ну, рівень довіри, пане Ігоре, от після таких от залишень на посадах людей, яких ну, підозрюють, об'єктивно, напевно, підозрюють в корупційних діяннях.
Ну, це, мабуть, те, чого якраз і очікує суспільство, що всі знають, що краде. У нас в кожному райцентрі всі знають, де величезний будинок там районного прокурора там, чи мера. Притом е, е, чітко, кого не спроси на базарі в районному центрі, всі скажуть, що цей краде, а цей по-людськи себе веде. Якщо не, не вирішити цю проблему, то почнеться дійсно Коліївщина. І вона почнеться навіть не наступного року. Завтра під Верховну Раду там вже їдуть вчителі, вже їдуть студенти. Чому їдуть? Тому що у нас у владі, вибачте, мабуть, дятли сидять, які чутку запустили, що урізають стипендії, урізають все вчителям, збільшують навантаження, а діалогу з цільовою групою не ведуть. Але до, до майнової люстрації це передбачено, це задекларовано. А ми ще не розуміємо, які цього будуть механізми, чи не буде це вибірковим. Це буде величезне випробування для суспільства. Але для таких історій, як із маленьким Міжгір'ям заступника генерального прокурора, для цього не треба закон. От у нас закон не працює, да не працюють люди, які цей закон повинні виконувати. Для того, щоб звільнити заступника генерального прокурора, не треба приймати закон і чекати, поки, значить, в травні по графіку буде майнова люстрація. Ну, суб'єкт призначення ж володіє ситуацією, внутрішня безпека йому ж поклала все, що це насправді його. Ну, прийми рішення, звільни людину, суспільство буде аплодувати, і це збільшить довіру суспільства до влади взагалом. Якщо ні, ну, значить, всі пов'язані помазані.
Ну, чи справді так, Максим Максим, ваша відповідь, що справді всі пов'язані, і ми не зламаємо це ніколи.
Ну, я вже говорив про політичну волю, це якраз один із прикладів і не більше. Тобто, якщо вона є, і без закону можна було і звільняти, і притягати до відповідальності, і це і треба було робити, і люстрація тут ні до чого. Тобто, ми кажемо про те, що перш за все треба притягати до відповідальності кримінальної за злочини. Цього не відбувається.
Пане Максиме, але дивіться, був Махніцький, нічого не відбувалося. Став Ярема, нічого не відбувається. Яка гарантія, що зараз от там Сергій Каплін дуже хоче, його призначать, і далі так само може нічого не відбуватися, як раніше. Або будь-яка інша кандидатура, навіть якщо вона прийде десь з Грузії, чи з Британії, чи з Марсу до нас.
Я вам скажу, гарантія полягає виключно в тиску суспільства. Тобто те, що ми домоглись на Майдані, це було виключно завдяки тиску людей і їхньої безпосередньої участі. То, то, так само зараз із люстрацією, з притягненням відповідальності. Жодні державні органи і посадовці не будуть робити те, що від них очікується, доки ми не почнемо на них знов тиснути. Тобто люди трохи, ну, втомились, це зрозуміло, да? Цей тиск трохи послаб. Зараз треба, якщо ми хочемо досягти якихось результатів, ми маємо тиснути, і щоб закон про люстрацію змінився перш за все, а потім був ефективний, ми його застосовували. І тиснути на того ж генерального прокурора, на керівників управління, М В С, щоб вони виконували перш за все свої посадові обов'язки. От я вам приклад, приклад приведу. Нещодавно в Одесі в річницю Майдана наші активісти Демальянсу вирішили вже просто, ну, не було куди чекати, оскільки ті люди, які рік тому розганяли, били наших активістів, там зруйнували повністю наметове містечко, жоден з них не був притягнений до відповідальності. Просто вже увірвався терпець, хлопці вийшли і оголосили про те, що вони знову відновлюють майданчик, да, свій наметовий. Що ви думаєте, там десять активістів зустрічало більш ніж чотириста співробітників міліції, готових не допустити встановлення цих майданчиків.
Ну, а з іншого боку, от я теж читаю останні інформація там в інтернеті, поширюється про цих двох співробітників прокуратури Одеської, які приїхали в Рівне і там в місцевому готелі вчинили, ну, бешкетництво, напилися, кричали «Слава Путіну», ну і там називали всіх бандерівцями і тих, тими, хто їсть там немовлят.
Тобто, але я завершу, з вашого дозволу. І в результаті от такого протистояння, там декілька тижнів відбувалось з працівниками міліції, з керівником управління внутрішніх справ, все ж таки вдалося сісти за стіл переговорів, перемовин, створити робочу групу. І зараз вони спільно з активістами і працівники міліції намагаються віднайти і встановити винних, притягнути їх до відповідальності, принаймні звільнити. Тобто процес рухається дуже повільно, але рухається він тільки тоді, коли дуже тиснуть на, на ці органи. І
Є громадський тиск. Дякую.
Пане Єгор, от дуже важливе, я хочу підкреслити, підмітили мої, мої колеги. От дивіться, ну от звідки з'являються маєтки у високих держслужбовців?
На кож... на низовому рівні, в кожному селі, кожна людина знає, хто скільки краде. Знає? Знає. Але чомусь терпець уривається, коли дійсно починають знущати і дійсно починають катувати, як було, як було в Врадіївці. І це дійсно є проблема. Якщо б вони вже на низовому рівні розбиралися от, от, з тими, от з тими маленькими князьками, як я кажу, то не, не було б і маєтків генеральних прокурорів, і, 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 і зампрокурорів. От дивіться, зараз майнова люстрація, про яку ми сказали, зараз винесла, винесла наверх, у нас багато суддів, мільйонерів. От ніхто про це навіть не знав. Ну, знали, що судді там, ну, рішають, рішають, рішають ці проблеми. А те, що вони мільйонери, до речі, рік чи два тому Конституційний суд закрив всі майнові декларації суддів. І вони, до речі, дуже багато їх писали правдиві речі. Правдиві, там, мільйон вони мають, два, три. А зараз суспільство це все побачить. Зараз суспільство бачить прокурорів-мільйонерів. І от тут повинен урватися терпець у, у суспільства. Тому що ці люди сидять на потоках на їхніх грошах. І це не є популізмом. Коли держава, то люди дійсно зможуть, зможуть знути оцю систему змінитися, от тоді почне, почнеться очищення, от тоді почнуться зміни. По-іншому, ну ми вже бачили це, це, це по Майдану. Вийшли люди, і не за те, що до них залізли в карман, чи їх побили, а те, те, що, те, те, що над ними знущаються в фінансовому плані, те, що крадуть, те, що належить їм, і от тоді ми зможемо змінити країну.
Пане Максиме, знаєте, згадав анекдот, коли в Майамі на пляжі зустрічає колишній вор в законі, зустрічає свого колишнього прокурора, який той колись його посадив, і каже: Іван Петрович, ви в Майамі, в США, найдорожчий курорт, за які гроші?
Угу.
Каже, ну як, отримав від, відпускні. А то каже, як, у вас такі відпускні в прокуратурі? Каже, ну дивлячись, залежить, кого відпустиш. Ось, так що, друзі, ну якщо серйозно, давайте підбивати підсумки. Все ж таки, на наступний рік, чого нам чекати в плані очищення і створення діяльності цього антикорупційного бюро? Чи будуть якісь зрушення вперед і від чого це головно залежатиме, пане Ігоре?
В принципі, з корупцією можна боротися і зараз, і в Ес Бе У, і прокуратурі, і в органах внутрішніх справ. І тому на, на етапі передачі цих функцій до новостворених органів якраз наше завдання зробити так, щоб з функціями не пере-, не прийшли хвороби. Саме тому от в середу ми будемо розглядати поправки, скажімо, щоб заборонити тим, хто останні п'ять років боровся з корупцією, боротися в нових органах, тому що, ну, занадто приросли, і це наша ініціатива для того, щоб встигнути зміни внести. Проте, ну, ідеальних рішень не буде, і нам ніякий Саакашвілі, ніякий Варяг навіть не допоможе. І головне – це побороти системну корупцію. Якщо там голова сільради комусь за пляшку довідку видає, це не корупція. А от коли з кожного патруля ГАІ в кінці дня треба п'ятдесят доларів і на самий верх, і вони вижимають з кожного, і за кожну довідку треба платити, тому що комусь роялті має капнути сто мільйонів. Оце це треба ламати.
Максим Черка... Черкасенко, будь ласка.
Ну, хочу сказати, що, по-перше, Дійсно, є певні очікування, що нарешті запрацює якийсь механізм реальної боротьби з корупцією, а запрацює він лише тоді, коли ми будемо контролювати видатки чиновників. На сьогодні от, існуюча система декларування майна, вона дозволяє дуже легко обходити і не декларувати реальні доходи, реальне майно і так далі. Тобто, якщо ця система зміниться і ми будемо бачити і контролювати реальні видатки, і бачити, наскільки вони перевищують доходи задекларовані, тоді, тоді вже буде підстава для притягнення до відповідальності цих осіб, які не можуть пояснити, звідки в них ці гроші. Тобто, ну і, звичайно, усунення підстав для корупції. Тобто корупції немає там, де немає підстав для її виникнення. Да? Це і низькі зарплати, і монополізація певних сфер державними органами. Тобто, насправді, приклад Грузії дуже гарний приклад, і нам є там чим повчитись.
Дякую. Максим Маньковський, будь ласка.
Ну, я впевнений, що продовжиться, продовжиться процес очищення влади в слідуючому році. Дійсно, закон не ідеальний, будемо вносити зміни до нього. Наскільки готові депутати їх будуть прийняти, ці зміни, будемо дивитися, не можу за них розписуватись. Дуже важка, важка ситуація, ми розуміємо, в країні і в фінансовому плані, тому боротьба з корупцією і боротьба з цими чиновниками дуже, дуже, важ, дуже важливий момент. Дуже важливий момент показати суспільству, що нова влада хоче, хоче боротися з корупцією, що вона може з нею, з нею боротися. Дійсно, частина території окупована, і це теж накладає певні зобов'язання перед новою владою. Не кажу, що буде дуже добре, але я думаю, що вистоїмо.
Дякую. Ігор Луценко, прошу коротко.
Я думаю, що не слід сподіватися на казенну люстрацію. Не слід сподіватися на закон про люстрацію, на люстраційне бюро, та люстраційну комісію, антикорупційні якісь окремі органи. Це буде, ну, приблизно те саме, що от Міністерство оборони і система волонтерів. Треба гуртуватися в такі от волонтерські люстраційні структури, антикорупційні структури, так само, як недавно Автомайдан з МАУ боровся за прозорість в авіаційній галузі. Щось виходить, причому дуже швидко. Тільки таким чином ми зможемо добиватися результатів наступного року.
Дякую. Це була година Че в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося завжди, завтра, як завжди, о двадцять першій. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.